Нам навязывают фактически.
Да вы благодарны быть должны, что на месте там всех вас не скрутили.
Ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, но бежать в ЗАГС и разводиться я тебе не совет. На лимит удачи должен быть исчерпан.
Вона реально якась кінчена. Зараз ще обговоримо росіянок, які чекають своїх вбивць, але перед тим хотів показати вам одного російського блогера.
И вот читаю я, что в Курске на Красную площадь вышли 50 человек. Якобы это жители Суджанского района, недовольные поддержкой от властей.
Із головного ви помітили, у нього на фоні книги. Він розумний, він знає, що каже.
И чтобы их успокоить, к ним пришлось выйти губернатору области Хинштейну. И думаю я, а какого черта вы вообще выходите? Какое право имеете?
Дійсно, яке ви маєте право? Ваша країна розпочала війну, і ніхто не розраховував, що буде окупована ваша територія.
У вас там контртеррористическая операция идет. Выходить на протесты в принципе запрещено. Да вы благодарны быть должны, что на месте там всех вас не скрутили.
Та чого там, вас навіть батогами не побили, будьте вдячні.
Какую помощь еще хотите? Вам же ясно сказали, деньги есть, будут выделять. Ваше дело простое – дождаться, а не поднимать майданы.
Ти бачиш, що влаштували? Вони почали роптати. Не ропчи, іди звідси. Їм варто було повчитись у своїх співгромадян, а саме у жителів Білорусі, які пішли на щабель далі. Вони самі просять обмежити їм доступ до YouTube.
В последнее время, когда разную информацию в интернете смотришь, видеоролики, вместо рекламы всплывают различные вбросы и провокации от наших беглых, особенно на YouTube. И если, когда смотришь кино, мы уже привыкли видеть всякую рекламу, то вот смотреть на откровенную ложь, дезинформацию вообще нет никакого желания. Скажите, пожалуйста, может быть, это можно как-то пресечь, и есть ли альтернатива иностранным видеосервисам?
Можем пресечь все, что угодно. Мы больше шутить со своим государством, а я с вами не намерен.
Ну правильно, чого панькатись? Обмежити YouTube і всі західні технології. Я не жартуватиму про картоплю і не тому, що це крінж, а тому, що все, у них замість картоплі матрьошка. До побачення. Немає Білорусі як самостійної держави. Російські жінки, чого вони хочуть, чим пишаються? Кому не пофіг. Не дивлячись на те, що Росія задіює вже військових Північної Кореї, військових їм все одно не вистачає. Потрібно набирати нових. Але заманювати їх туди виявляється досить просто через їх жінок. А саме вони сидять в своєму селі, роботи особливо немає, жінка на мізки капає, що потрібно приносити якісь гроші в сім'ю, відповідно потрібно спонукати цю жінку капати йому на мізки. Це звичайна типова російська реклама на сьогодні. Мне парень из командировки магнитик привез, а тебе? Так, військові трофеї. Але що може бути краще за військові трофеї? Правильно, західні технології, а саме священний грааль росіянок iPhone. Оказывается, выдержав все курсантские годы, можно получить такие подарки просто так. Вони реально не шарять. Для того, щоб вкрасти чужий iPhone, обов'язково йти в якусь академію, потім ризикувати життям, їхати в іншу країну.
З ризиком лишитись без кінцівок чи померти. Достатньо просто замовити його з іншої країни, так, з Казахстану десь. І потім пограбувати місцевий склад тощо. Але це все пропаганда. А як виглядає в реальності? Тут допоможе інша жіночка.
Знакомая, у нее уже 2 года муж находится на СВО, и, как выяснилось, уже 7 месяцев у него там есть новая жена, точнее, он совмещает, да, официальную жену, законную, и там жену, так скажем, гражданскую, с которой у него отношения. Узнав это, моя знакомая вдруг решила с ним развестись. Моей знакомой 21 год, и это ее первый брак. Мне 25. Я уже второй раз замужем, я хочу вам сказать, что жена первый наследник.
Знайома недосвідчена, вона не шарить, але добре, що в неї є така продумана подруга.
А это значит, что ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, но бежать в ЗАГС и разводиться я тебе не советую, потому что, ну, 2 года он там выживал, уже тоже, да, лимит удачи должен быть исчерпан, и как бы так ты разведешься, останешься с разбитым сердцем и с голой жопой. Сохранишь брак, может, что и перепадет.
Ну як можна сердитись на це талантіще? А головне, що вона не каже щось незвичайне. Це дійсно типова ситуація для росіян на сьогоднішній день. Але невже це притаманно всім росіянам? Звісно, ні. Є бойові подруги, які будуть навідувати вас в будь-якій ситуації.
Приехали проведать нашего героя, нашего бойца, после ранения, который остался вот в таком лежачем положении. На данный момент человечек не может получить выплаты по СОГАЗ, по ранению и по инвалидности. Вот. Мы всячески пытаемся помочь таким людям.
Я просто кладу подушку для кота.
Один на один с их горем. Мы приезжаем и помогаем. Помогаем, чем можем.
На крайняк у них ще є валам, можуть туди традиційно відправити. Наразі постійно йдуть чутки про можливість перемовин. Незрозуміло, будуть вони чи ні, і якщо що, які будуть позиції з обох сторін. Але на російському телебаченні вже починають обговорювати, що для них буде перемогою, а що поразкою.
Нам навязывают фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам оставим то, что вы захватили, как они выражаются, что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать.
Звісно, ні, Україна і світ навряд чи визнають окуповану вами територію вашою, тому що це відкриє скриньку для будь-яких країн, що хочуть захоплювати чужу територію і легітимізовувати її за собою. Нагадаю, з часів Другої світової такого ще не було.
И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать.
Якось так, друзі, напишіть в коментарях, що про це думаєте. Наскільки, на вашу думку, визнання де юре за окупантом окупованих територій буде критичним для світу і чи взагалі це матиме якісь наслідки? Там же Трамп викотив ультиматум для Путіна.
І після цього одразу почали розганяти, принаймні російські ЗМІ писали, що Путін вже поговорив з Трампом, але ніяких підтверджень цьому не було, тому скидаю, що це просто спам російський. Reuters написали, що Путін казав, що СВО досягло своїх цілей, і тепер він більше переймається за економіку Росії. А Україна нібито була демілітаризована, ослаблена, а ще нова ціль, яку там прописали, це, виявляється, був коридор до Криму. Ну, як ми і передбачали, що цілі будуть постійно змінюватись. Тобі тут добре? Ти грієшся біля лампи? Все, давай, на вихід, на вихід, на вихід. Пішли, вимкнемо камеру.